Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії з допомогою Валтора Трікс вибирається з виміру Омега і нападають на планету Андрос. Лейла стурбована. Вона повертається на рідну планету.
Знак Валтора.
Тримайся, Селіно. Ми зможемо, я знаю. Не бійся, я тебе не кину. Ні за що. Ні. Принцесо Лейло.
Vous, messieurs,
Варто допоможіть русалкам. Я пошукаю інших. У морі Андроса щось сталося. Щось погане, темне і жахливе.
Et de terrible.
Сестри, будь ласка, не кривдьте нас. Відпустіть. Коралія, вони тебе не чують. Вони самі не свої. Їх щось змінило.
Не щось, русалко, а хтось. І цей хтось я, Валтор. На них мій знак, отже вони належать мені.
Vous aussi, vous êtes mienne.
Переконливо. Так тримати. Ті русалоньки давно мали отримати по заслузі.
Спершу ти тікаєш із виміру Омега, потім перетворюєш Андрос на свій гральний майданчик, а тепер знайшов портал між вимірами.
Ми вдвох. Тобто вчотирьох далеко підемо.
Так, далі, ніж ти можеш уявити. Але треба дочекатися слушної нагоди. Я давно чекав і можу почекати ще. У в'язниці я ослаб, та відновивши сили, я зможу підкорити всесвіт. Кожен вимір, до якого вдасться дотягнутись через чарівний портал. Королівства підуть у небуття, і коли це станеться, уся магія належатиме мені. Я стану володарем усього живого, усіх заклинань і чарів, і мій знак заполонить всесвіт.
Валторе, ти і так дуже сильний.
Цього недостатньо. Щоб відновити силу, мені потрібна магія королівства сонця. На щастя, на Солярії завжди ясно.
Не виходить. Як я тільки не намагалася зв'язатися із нею.
Ти зробила усе можливе. Не хвилюйся. Ти молодець.
Від Лейли новин немає?
Ані слівця.
Дивно, Лейла ніби розчинилася у повітрі.
Я починаю хвилюватися. Вона ніби зникла з лиця землі.
Припиніть, Лейла, певно, дуже зайнята, але я впевнена, ми скоро про неї почуємо. Вона не пропустить вечірки століття.
Мій день народження не скоро, аж у грудні. Чи ти це про свій бал?
Правильно, про бал принцеси, і він завтра. Ти жартувала? Це був жарт? Блум, не роби так. Із важливими речами жартувати не варто. І вечірка одна з них. А щодо всіх вас, відповідь ні. Вас не запрошено. То як, усі готові?
Ми наздоженемо вас. В нас ще є деякі справи.
Що ж, тільки не змушуйте мене чекати.
Я готова. Це твої валізи?
Так, вирішила не набирати речей. Блум, пристебнися, вирушаємо. Солярія! Солярія!
Принцесо.
Тату.
Ваша високосте, багаж.
Мало не забула, обережніше, нічого не помніть.
Ваше величносте.
Обійдемося без церемоній. Зви мене король Радіус. Блум, приємно тебе бачити. Стела багато про тебе розповідала. Почувайся, як удома.
Я постараюся, хоча мій дім на сто кімнат менший.
От побачиш, ти швидко звикнеш. Ходімо, я покажу твої покої. Але спершу проведу екскурсію по палацу. Найкраще на закуску. Це зал Всесвіту. Тут всі галактики виміру Магікс. Це моє улюблене місце в палаці.
Десь у тій круговерті зірок живуть мої рідні батьки, Орітель і Меріен, король і королева Доміно. Мій світ сплюндрували і перетворили на холодну і занедбану пустку. Мій народ знищила темна сила лихих відьом, але я жива, і мої батьки теж. Я це відчуваю. І хоча знайти їх буде непросто, я це зроблю. Якщо є надія, є й шанс.
Що це за сумне обличчя і сльози?
Усе гаразд, Стело, я в нормі.
Не забудь, ми маємо розважатися. Не супся, а думай про завтрашній день. Попереду тільки веселощі, і ніхто не зіпсує нам свята.
Неймовірно, це все для тебе?
Там ще чотири кімнати.
За усі свої дні народження я не отримувала стільки подарунків.
Насправді нічого особливого. Старомодні прикраси, примітивні корони, заважкі скіпетри, безформні мантії.
Зарозуміла дівчисько, ненавиджу тебе.
У принцеси непросте життя.
Що ти тут робиш? Мамо. Заздрість не прикрашає благородну леді, але ця Стела й справді нестерпна. Я ненавиджу це дівчисько. З тебе б вийшла краща принцеса сонця й місяця. Але я так і лишуся бідолашною зведеною сестрою Стели. А для короля Радіуса вона найкраща. Важко перебороти батьківську любов, але материнська любов знесе все на своєму шляху. Сміхнися, завіса піднімається.
Люба Стелло.
Це графиня Касандра, шанована придворна дама. Графине?
Вітаю.
Поглянь-но, це подарунок для тебе. Сподіваюся, сподобається.
Дякую, дуже гарно, але головне увага.
Моя донька сама вибирала. Вона вивчає вищу магію в академії Бета. Ти знайома з Химерою?
Ти? Ти вкрала мою сукню.
Світ тісний, ваше високосте. Що відбувається, я не розумію.
Просто вони трішки посварилися, коли були в Магіксі, графине.
Я нічого не крала, але принцеса Солярії має одягти ту сукню, яку хоче. Якщо хочеш, вона твоя, тільки не плач. Я віддам її тобі.
Забирай її. Я не вдягну недоноски.
Хоч ви сумніваєтеся, але це може стати початком міцної дружби.
З дороги. Веселися, доки можеш, Стело. Але присягаюся, твоє свято я зіпсую.
Блум, прокидайся, вже пізно.
Тільки світає.
Правильно, до балу десять годин, а в нас ще купа справ. Ти мене чуєш? Треба зробити зачіску, нанести макіяж, підібрати наряди. Ще ж будуть вечірки до і після балу.
А я тут до чого?
Мені потрібна аудиторія, і вона має бути прихильною. Ні, ні, ні. От.
Супер!
Блум, уважніше.
Химеро, заради світла Солярії, що з тобою? Це все Стела. Я її ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу. Вона гарна ще й принцеса. Пощастило ж дівчиську. Ненавиджу.
Невже? Може, я стану у пригоді?
Хто ви і що ви тут робите?
Тобі потрібна допомога? Я до твоїх послуг.
У мене є пропозиція. Я дам вам обом надзвичайні сили. Ви зможете чарувати. Я дам вам шанс втілити свої мрії. Мене звати Валтор.
Я про нього не чула. Помовч. І що ти хочеш натомість?
Лише сонячний промінь. Я хочу скупатися у чарівному світлі, що випромінює Солярія. Я наділю вас такою силою, що король Радіус перетвориться на маріонетку, а ти станеш новою принцесою сонця і місяця. Графине, проведіть мене до сонячного шпиля, і усе це стане вашим назавжди.
Гаразд. Іди за мною.
Ви не пошкодуєте?
Блум, ти мене налякала.
Графине, здається, я заблукала. Я шукаю свою кімнату.
Іди по сходах до кінця коридору.
Дякую.
Солдати.
Зрозумів.
Залиште нас.
Так, графине.
Це сонце Солярії.
Джерело життя цього світу. Який жар! Енергія перетікає у мене. Нарешті я той, яким був. А тепер я виконую свою обіцянку.
Боляче. Вечірка от-от почнеться, гості вже прибувають.
Я вас залишу. У вас є справи. Мені час, але я впевнений, ми скоро побачимось.
Вітаю, рада вас бачити.
Ви чарівна.
Ну от, ми на місці.
Дівчата, Брендоне, Скаю.
Блум, ти просто чарівна.
Ти теж нічого. А що з Лейлою? Вона не прилетіла?
Мабуть, вона ще на Андросі. Ми не змогли зв'язатися.
Стела не з тобою?
Ви скоро побачитеся.
Усі так причепурилися на бал принцеси.
Ви ще не бачили винуватиці свята. Он вона, дивіться.
Вітаю, друзі. Дякую, що зібралися. Сьогодні велике свято. Моє серце сповнюється радістю і щастям, бо моя Стелла знову повернулася додому. Стелло, сьогодні твій день. У нас є ще один сюрприз.
Для мене?
Певною мірою, це сюрприз для всієї сім'ї чи для всієї Солярії. Друзі мої, в мене є оголошення. Вибачте, що відволікаю від королівських наїдків. Але я хочу повідомити, що в нас скоро знову з'явиться королева Касандро Люба. Леді і джентльмени, через місяць графиня Касандра стане моєю дружиною.
Стелло, ти зватимеш мене мамою.
Чому ти мені не сказав?
Я хотів зробити сюрприз. Люба.
Ми подружимося. Їй не просто змиритися, але Химера їй допоможе.
Батько зіпсував мені бал. Уявляєте? Касандра і її нестерпна донька стануть моєю сім'єю.
Не все так погано.
А що ж тут хорошого?
У Химери могла б бути сестра-близнючка.
Вибач, що я не сміюся. Я сподівалася, що мої батьки помиряться, але це найгірше, що могло зі мною статися. Розумієш?
Стелло, у мене для тебе подарунок.
Дякую, я відкрию потім. Покладіть його до решти.
Віддайте, я сам вручу.
Брендоне, не засмучуйся. Стелла зараз не в гуморі.
Обов'язок кличе, Люба. Починаємо бал.
Насолоджуйся останньою миттю спокою, сестричко, бо скоро усе зміниться. Скоро ти перестанеш бути татковою улюбленицею. Сила Валтора, зміна, перетворення, трансформація.
Люба, що таке? Що з тобою?
Допоможіть.
Стелло. Стелло!
Радіусе, це не твоя донька. Слухай мене. Цей монстр не твоя донька. Ти виконуватимеш мої накази.
Варто. Заберіть чудовисько, це не моя донька.
Ні. Тату, тату, це я.
Молодець, мамо. Розумниця моя, і це тільки початок.
Блум, дівчата, допоможіть.
Назад!
Не може бути. В Солярії не буває дощів.
Скажіть, що відбувається?
Стелло, не хвилюйся, ми тебе захистимо.
А хто захистить вас? Вони з монстром. Варто взяти їх живими чи мертвими.
Так, дівчата, чарівниці Вінкс.
Злючий Трікс. Ми, ми феї клубу Вінкс.
Мої сили, вони зникли. Тату.
Солдати, виведіть короля. Монстр хоче на нього напасти.
Електродна клітка. Назад.
Техно, спокійно. Їх треба зупинити, а не травмувати.
Якщо це вечірка, куди ж без диску кулі?
Он вони, хапайте їх. Блум, не стій там, біжи за Стелою.
Ти теж тікай. Тут забагато солдатів. Повертайся на корабель і запускай двигуни.
На наступний бал нас не запросять.
Я буду рада, якщо ми виберемося живими.
Дівчата, ні, не дивіться на мене, я потворна.
Стело, я не хотіла кричати, вибач.
Тебе зачарували. Хто це міг зробити?
З'ясуємо пізніше, а тепер тікаймо.
Батько, я маю його побачити. Він мусить знати, що я не монстр.
Він злякався, тому й не говорив усі ті речі.
Їх так багато. Магічний плющ.
Дівчата, у нас є крила. Скористаймося ними.
Стело, куди?
Піднімаємося в пташину вежу. Швидко.
Якщо піднімемося нагору, вони нас не дістануть.
А що там?
Велика мансарда.
Вони у пастці.
І навіть не здогадуються. Активуємо чарівну платформу. Ми їх легко схопимо.
Ні, дівчата, швидше.
Ти поспішаєш?
Я ні, але та штука внизу піднімається дуже швидко.
Дівчата, летіть! Вогняна стіна їх зупинить.
Думаєш, їм вдасться вибратись з палацу?
Я добре знаю дівчат. Виберуться без подряпини.
Приготуйтесь до атаки.
Швидше! Солдати наступають на п'яти!
Блум, лети!
Тепер вони у пастці.
Дівчата, злітаймо!
Хапайте монстра, хай скаже, що зробив із принцесою.
Усі готові?
Стелло!
В наступній серії графиня Касандра і її лиха донька Химера перемагають. Життя Стели перетворюється на жахіття. І тільки Вінкс можуть її врятувати.
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.